Вся історія про втечу поліцейського з чужими грошима нагадує сценарій фільму «Тупий та ще тупіший». Спочатку один при скоєнні злочину використовує телефон, яким раніше користувався. Грамотна аналітика триангуляційних даних сотового оператора дозволила б встановити місцезнаходження втікача за півгодини. За результатами аналізу можна було б встановити коло перебування втікача з радіусом від полутора до трьох кілометрів. Думаєте, важко в лісовому масиві, через який іде одна або дві дороги, знайти мікроавтобус і його водія? З урахуванням часу їзди з Києва на Рівненщину, затримання втікача і вилучення грошей могло відбутися за якихось три години. Але чомусь чекали три дні. В єдиний реєстр досудових розслідувань внесли інформацію про вчинення умисного вбивства. Щоб створити ілюзію ефективності слідчих органів, публікацію про подію зробили в день затримання. В орієнтуванні вказали суму викраденого, що не відповідала дійсності, а також написали, що втікач обіймав посаду цілого начальника управління. Версію про ефективність слідчих і оперативників було зруйновано в наступному прес-релізі, коли сказали, що розшукуваний переховувався в лісі три дні. Шановні глядачі, ви розумієте, як, як і чому розслідування резонансних злочинів доручають таким обдарованим співробітникам? Невже це кращі з кращих? А які якості притаманні найгіршим поліцейським? Що думаєте? Напишіть в коментарях. Потребуєте юридичної допомоги? Мій телефон в шапці профілю.